Україна заощаджуватиме енергію. У 2013 році на такі програми спрямують понад 300 мільйонів гривень. Ці кошти надає Європейський Союз на розвиток відновлювальної та альтернативної енергетики, а також енергозбереження.
Wichtig erscheint mir, dass die Ukraine
Енергія уже і в Україні коштує дорого, тому її заощадження – нагальна необхідність. І це є основним мотивом для посилення вимог до енергоефективності продукції.
Приміром, для сучасного будівництва енергоощадні технології – обов'язкова вимога. Щоправда, Україна у цьому напрямку суттєво відстає від європейських держав, кажуть німецькі фахівці. Щоправда, є й досягнення. Зокрема, стандарти вікон у нас відповідають найвищим показникам Західної Німеччини.
Die Ukraine hat sicherlich
Ми впевнені, що в українського ринку величезний потенціал зростання. У таких містах, як Київ, ринок, звичайно, насичений. Однак в інших містах для реалізації наших продуктів відкриваються великі перспективи.
Віконні профілі німецького виробника встановили у столиці у житловому комплексі «Міністерський». Забудовник вітчизняна компанія «Енергополь-Україна» вирішила розширити співпрацю з німецьким виробником профілів.
Компания приняла решение развивать дальше работу и сотрудничество с компанией REHAU. И на сегодняшний день принято решение о том, что мы ставим оборудование, бесшумную канализацию компании REHAU и систему отопления, фасадную систему.
Суттєва перевага такої продукції – високий рівень енергоощадності.
Und wir versuchen
Крок за кроком ми разом із технічними службами у Німеччині та місцевими фахівцями підтримуємо зростання у сфері енергозбереження.
Рівень технологій має відповідати купівельній спроможності населення, додають фахівці. Із зростанням добробуту громадян підвищуватимуться і будівельні стандарти.